У Бродах відбулася позачергова сесія. Які питання були на порядку денному? Дивіться у сюжеті. Розпочали засідання традиційно із виконання державного гімну України та хвилини мовчання за загиблими героями в російсько-українській війні. Після затвердження порядку денного перейшли до депутатських заяв та звернень. Зокрема, Ольга Шейдуліна звернулася до голови Бродівської територіальної громади із проханням розглянути можливість надати приміщення для громадської організації «Яворина».
Склалося так, що ми не маємо приміщення. Громадська організація зараз знаходиться в приміщенні районної організації Всеукраїнське об'єднання «Свободи». З початку війни нам допомогли, допомогли наші сусіди, районна організація Європейська партія «Європейська солідарність», Бродівська гімназія, Бродівська початкова школа. Надали нам також приміщення школа вокалістів. Але з початком навчального року ми змушені були звільнити приміщення, які надала школа, які надала е, мистецька школа. І е, зараз звернувся до мене керівник, голова фракції Європейської солідарності звільнити приміщення. Е, ну, у нас немає можливості активно працювати у зв'язку з цією проблемою. Тому просимо, просимо вас, Анатолію Андрійовичу, надати нам приміщення.
За словами очільника громади Анатолія Белея, якби громадська організація раніше звернулася із листом, це питання могли би вивчити. Однак
Чи є в наявності такі приміщення? Ми зараз, депутати, візьмемо і проголосуємо надати приміщення, підтримуємо депутатський запит. А якщо в мене немає такого приміщення, в нас немає такого приміщення.
Анатолій Андрійович, ми не голосуємо надати. Надати ми будемо голосувати, коли буде рішення. Зараз ми голосуємо за те, щоб розглянути.
Розглянути можливість, е, якщо буде таке приміщення.
Добре.
депутати цей запит підтримали одноголосно. Що стосується фінансової частини, зокрема, були внесені зміни до програми підтримки військової частини, а також зміни торкнулися і програми фінансової підтримки Бродівської лікарні. Також внесли зміни і до показників Бродівського міського бюджету.
За двадцять чотири рішення прийнято одноголосно.
Проголосували за прийняття у комунальну власність Бродівської міської територіальної громади два пожежні автомобілі, надані закордонними партнерами.
Я мав таку можливість поїхати, відвести цей автомобіль разом з волонтерами.
І зустрічався з командиром цієї військової частини, передавав, як він мені сказав, коли Росія почала наступати на Харків, російські війська, то тільки осталася Національна гвардія захищати Харків. Остальні всі відступили.
Окрім цього, на цій позачерговій сесії затвердили низку рішень міського голови. На цьому завершили свою роботу. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.